Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Розпочинаємо наше заняття з математики. Будьте, будь ласка, уважні. Дивимося на екран. Ви мене добре чуєте, екран бачите, да? Починаємо. До нас, діти, в гості завітав казковий герой. А який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Як ви гадаєте, хто це?
Колобок.
Колобок, правильно, давайте привітаємося з колобком. Які ми слова привітання знаємо? А давайте пригадаємо з вами. Доброго ранку, добрий день.
Доброго ранку.
Добрий день, колобок, здравствуй, вітаємо його, так?
Доброго ранку.
Привіт.
Діти, привіт! Колобок хоче розповісти про свої пригоди і просить вашої допомоги. А пригадайте, будь ласка, якого казкового героя першим зустрів колобок, коли втік від дідуся і бабусі?
Мама.
Пригадайте, будь ласка.
Здравствуй.
Перш.
Зайчика. Зайчика.
Зайчик, молодчинки, вірно. Щоб зайчик відпустив колобка, допоможіть, будь ласка, колобку виконати завдання. Будьте уважні, вам необхідно впізнати та назвати геометричні фігури. Подивіться уважно, як називається фігура помаранчевого кольору? Згадуйте, як називається?
Треугольник.
Трикутник, правильно, молодці, вірно.
Трикутник.
А як ви дізналися, що ця фігура трикутник?
Треугольник, квадрат и круг.
У трикутника що є? Правильно, у трикутника є три кути і три сторони. Назвіть мені, будь ласка, фігуру зеленого кольору.
Два. Два.
Правильно, квадрат.
Два. Два.
Що, що ви можете, що ви знаєте про квадрат?
Він має чотири однакових сторони, а також має три, чотири кути. Так, молодці. А як називається фігура червоного кольору?
Круг.
Правильно, круг, молодці.
Круг.
Круг, він кутиків не має, так? Кругленький. Зайчик вам каже, вам дякує і каже, що дуже задоволений, що ви справились з цим завданням. І відпускає колобка. Покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч хто, діти, подивіться уважно? Йому вовк.
Вау.
Вовк.
Вау.
Так, і вовк пропонує пограти колобку в гру.
Вау.
Р- Будьте уважні. Так, неудобно. Розглянемо, будь ласка, розглянемо предмети, які зображені на малюнку, і виберемо тільки ті предмети, які мають круглу форму. Будьте уважні. Як ви гадаєте, називайте ці предмети, які мають круглу форму?
Кавун.
Так.
А я
Вірно, тарілочка має круглу форму, а також, правильно ви назвали, кавун, молодчини.
тарелка. Арбуз. Арбуз.
Добре. Так, а зараз будьте уважні і послухайте віршик. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу і круглу форму мають. Малюки всі знають. Можна пальчиком вести, кінця й краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали. Тож, як називається ця геометрична фігура, діти? Зеленого кольору на малюнку, як називається це?
Круг.
Правильно, круг, молодчинки, розумнички. А зараз, діти, приготувалися і зробимо з вами фізхвилинку. Приготували свої ручки. Дивимося на мене. Білка стрибає по гілці, зайчик на сопілці грає, а ведмедик вліво, вправо лапи виставляє. Лиска хвостик опускає і низенько присідає, а маленький їжачок закрутився у клубок. Дякую, Тетяна Олександрівна.
Так, молодці. Покотився колобок далі, а назустріч йому хто, згадуємо казочку, подивіться на малюнок.
Медведь.
Правильно, ведмедь, ведмідь.
Белка.
Ведмідь хоче колобка з'їсти.
Я хозяйка.
Ведмідь хоче колобка з'їсти. А щоб він колобка не з'їв, треба колобку допомогти виконати наступне завдання. Подивіться уважно на малюнок. У кошику у ведмедика були яблука та груші. Діти, скажіть, скільки на екрані смужок?
Два.
Дві смужки.
Два.
Так, скажіть, будь ласка, а верхня смужка якого кольору?
Два. Два. Два.
Вгорі?
Два. Синий.
Синього, правильно.
Синий.
А якого кольору смужка внизу?
Зеленый. Зеленого.
Зеленого, правильно.
Зеленый. Синий.
Ось на верхню синю смужечку ми будемо викладати з вами я... яблучка. Так, хвилиночку. Будемо на синю верхню смужечку викладати яблучка. Чого воно не викладається? Рахуємо одне яблучко. Рахуйте. Два яблучка.
Два.
Три яблучка.
Четыре.
То скільки ми яблучок виклали з вами на синю смужку?
Четыре. Три.
Три яблучка. Так, на зелену нижню смужку ми зараз з вами будемо викладати грушки. Рахуємо.
Один.
Так, одна грушка і... Так, дві грушки.
Два.
Діти, то скажіть, чого менше, яблук чи груш?
Один, два, три.
Чого менше?
Груш.
Груш, правильно.
Яблочек.
Так, а чого більше?
Три.
Яблучок, так. А на скільки груш, скільки груш не вистачає?
Яблочко.
Скільки груш не вистачає?
Один.
Правильно. Додаємо ще одну. Молодці.
Одной. Один, два, три. Три восемь. Один, два, три.
Так, а тепер будьте уважні, яблучок та груш стало порівну, так? І яблучок три, а і грушок теж три. Молодці. Ведмедик залишився задоволений вашою роботою і відпускає колобка. Покотився колобок далі, а назустріч хто йому, діти, подивіться на екран?
Ка.
Лисичка, правильно.
Ка.
І каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок відповідає: не їж мене, лисичко.
Лиса.
Тоді виконай завдання. Вам потрібно назвати іграшки, які по одній. Подивіться уважно на малюнок, будьте уважні і назвіть ті іграшки, які тільки по одній. Ну, я чекаю.
Книжки.
По одній.
Два. Барабан.
Барабан, молодці, ще.
Утка.
Качечка, правильно, теж одна.
Пирамидка.
А ще яка іграшка одна залишилась?
Уточка.
Пір, пірамідка, молодці.
Утка.
Дуже добре.
Сказал.
Скажіть, будь ласка, а скільки ви бачите ведмедиків на малюнку? Давайте порахуйте.
Два.
Скільки ведмедиків?
Два.
Два.
Один, два.
А скільки м'ячиків?
Два.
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 А скільки машинок вверху? Порахуйте.
Один, два, три.
Три. Молодці. Ви дуже гарно вмієте рахувати.
Один, два, три, два, три.
Молодці. Лисичка задоволена вашими відповідями. Відпускає колобка, і колобок вирішив повернутися до бабусі. Ось подивіться, який він задоволений. Подорож казкою колобок завершена. Заняття теж завершене. Дякую вам, ви всі молодці, гарно працювали, розумнички. До наступної зустрічі в п'ятницю. До побачення, на все добре.
Побачення.